Я, як адвокат та мій колега, ми вичерпали весь законний перелік інструментів захисту наших клієнтів. На жаль, ну, ми на даний час абсолютно безсилі. Фізично, ви розумієте, впливати на правоохоронні органи неможливо, блокувати їхню діяльність – це незаконно. Однак єдине, що ми можемо робити, це просто фіксувати їхню незаконну діяльність. І у зв'язку з тим, що ми бачимо активну протидію інших правоохоронних органів в намаганні провести та зареєструвати відповідні кримінальні провадження та встановити, чи законно проводяться слідчі дії, всюди нам проводиться активна протидія. На жаль, спільнота, просимо вашої допомоги, тому що без суспільства, без суспільної думки, без ваших журналістських важелів, на жаль, ми як адвокати в цій справі абсолютно безсилі.
Акти фіксації їх, можна сказати, злочинних дій, адже їх дії підпадають під ознаки складу відповідного злочину, передбаченого статтею 206 Кримінального кодексу України. Тобто вони умисно здійснюють протидію законній господарській діяльності вказаним підприємствам, спричиняючи матеріальні
23 або, вибачаюсь, 24 дні жодного документу за цей період не вилучено. Фактично, протоколи, які складаються кожен день, являються пустими. І слідча дія передбачає в тому, що зранку приходить представник БЕПу з двома понятими, відкриває протокол і цілий день вони нічого не роблять.
Під час зазначеного обшуку перші 2 дні працівники Бюро економічної безпеки ще щось проводили, імітували якісь дії проведення обшуку, а вже починаючи з 21 грудня 2024 року взагалі нічого не роблять. Зазначена обставина зафіксована численними актами фіксації зволікання від проведення обшуку детективами Бюро економічної безпеки.
Так, наразі час. Сьогодні у нас 23 грудня 2024 року, час 11 година 45 хвилин. Слідчі разом з працівником оперативного підрозділу піднімаються до завантажувальної машини, а саме до його пункту управління, з метою того, щоб його безпідставно опечатати, задля того, щоб перешкодити законній господарській діяльності підприємства ТОВ «Аттолло Гранум».
Що дане відео за 15 секунд фактично проілюструвало всю діяльність працівників БЕПа майже за 23 робочих дні. Фактично за весь період було Заблоковано та опломбовано лише цей механізм. Співробітники перебувають в телефоні, два представника, дві особи, які являються понятими, теж весь час споглядають телефони. Тобто
Ми вже неодноразово зверталися і до керівництва територіального бюро економічної безпеки з дислокацією у місті Одесі, до Бюро економічної безпеки України, до Офісу Генеральної прокуратури України задля того, щоб вони посприяли подоланню зазначених злочинних дій з боку окремих працівників Бюро економічної безпеки. Нам надійшла лише відповідь з Офісу Генерального прокурора про те, що будь-яких порушень вони не вбачають. Ну, наслідком, а те, що вони також декларують, що після 10 січня 2025 року вони візьмуть нову ухвалу і далі будуть продовжувати блокувати роботу зазначених підприємств, то це приведе до того, що вони зазначені підприємства доведуть до банкрутства.